Але як мінімум одягнути вишиванки, подивитися на спалену російську техніку може кожен. І в середмісті зараз працює наш колега Владислав Величко. Він спостерігав за киянами весь цей час, готовий розповісти, чи багато людей вийшло на вулиці в нашій символиці традиційній. Ну і, Владе, привіт, слово тобі, розповідай.
Героям слава, Максиме! Дійсно, знаходимося ми зараз в центрі міста, і така цікава доволі тенденція. Ми тут з 8 ранку, і от коли ми ходили, блукали, власне, Майданом Незалежності і Хрещатиком, ми побачили таку доволі велику кількість людей, які були в вишиванках, але вони всі йшли на роботу. Зараз же, на превеликий жаль, тут людей у вишиванках не дуже багато. Вони, на жаль, тільки поодинокі зустрічаються, тому закликаю всіх, у кого є вдома вишиванка, хто її не одягнув, а ну мерщій додому, одягаємо вишиванку. Якщо вишиванки нема, по дорозі заходимо в магазин, купуємо її або український прапор. Ми ж українці, come on, люди. Ми сильна нація, ми маємо демонструвати всім свою єдність. А що її краще продемонструє, як не вишиванка? Ну і, до речі, як ви щойно могли побачити, сьогодні тут людей дійсно не дуже багато, принаймні в порівнянні з минулими днями. Тож, певно, кияни дійсно дослуховуються до прохань місцевої влади і не скупчуються у багатолюдні такі, знаєте, великі масові якісь збори. І, власне ж, як я і казав, поспілкувалися ми з багатьма людьми, які були у вишиванках, і запитали в них, святкують вони чи працюють, ну і взагалі в чому важливість цієї сакральної такої одежини для кожного українця, як вишиванка. Тому давайте послухаємо їх пряму мову.
Ми з міста Бердянськ, з окупованої території, тому нам важливо, щоб ми всі повернулися додому. Це національне свято, тому чому б і не підтримати Україну? Це мінімальне те, що ми можемо зробити.
Вишиванка, ну просто ти її одягаєш і одразу якесь таке, не знаю, ну тобто от українець, не знаю, таке відчуття якесь на душі просто стає веселіше. Тому я хочу сказати, що нехай всі українці одягають вишиванку і відчувають себе українцем, і не тільки коли одягають вишиванку, а постійно. Я всіх вітаю, нехай все буде Україна.
Вважаю дуже важливим в День Незалежності підтримувати національний одяг, національне вбрання. І ви також гарні вишиванці, в принципі. Хочу побажати, в принципі, миру і скорішої перемоги.
Я поздравляю с этим, в общем, знаменательным днем для нашей страны. Ну, в общем, а почему я считаю, что вышиванка? Потому что она это символика нашей страны.
Тож я доєднуюся до всіх привітань, які ви щойно почули, і хочу привітати тебе, Україно. Тобі вже 31, ти вже така доросла, тому радуй нас і надалі. А ми тобі, <laughs> як казали, будемо допомагати. До того ж, друзі, зверніть увагу на те, що сьогодні, принаймні, і завтра не ігноруйте ні в якому разі сигнали повітряної тривоги. І якщо святкуєте, то святкуйте, будь ласка, у безпеці. Зі святом, Максиме, тобі слово в студію.